Працюємо на сторіночці 8. Завдання номер 1. Вимірюємо сьогодні довжини відрізків. Зупинились на завданні номер 1, і найперше це дивимось завдання. Це зразки багетів для ремонту квартири. Виміряй їх довжини і запиши в клітинки. Дітки, багети – це, ну, ось, бачите, такі полосочки, вони бувають із паперу, бувають із такого картону, є також із піни. Вони спеціально для того, щоб клеїти десь на стелі, закривати стики між стелею і іншими шпалерами. А також внизу використовуються, ну, для будь-якого декору. Подивіться, які вони різні, з красивими узорами. Нам потрібно виміряти їх довжини. Давайте згадувати, як працювати з лінійкою. Ось у мене є така лінійка, вона така, ту, яку я знайшла. Ми беремо лінійку і нам треба нуликом, в мене не дуже видно, але у вас мають бути гарні лінійки. Ось у нас нулик, бачите, ось він. І ось оцією лінією, нуликом, ми з вами до початку прикладаємо. Приклали до початку і бачимо, що ось оцей перший багет, він, подивіться, закінчується ось на цифрі 4. Значить, він довжиною в 4 сантиметри. Записали собі 4. Далі поміряли знову нуликом. Він закінчується на цифрі 3, дітки, ось чітко видно, на циферці 3. То записали собі 3. І ось так поміряли всі інші багети. Давайте перевіримо один одного. В мене вийшло ось так. А чи у вас правильно? Далі завдання 2. Нам потрібно самостійно побудувати відрізки. Нам поставили, ось повинна бути довжина 7 см. А також поставили точку, з якої ми почнемо. Ви берете знову лінієчку, я нагадую, у вас вона буде краща. В оцій точці це буде початок, приставили отак гарно лінієчку. Так, ну вам буде двома руками зручніше, я одною тримаю телефон. Ось отут така точечка, бачите, ось я на початок поставила. І підтримуючи лінійку руками, олівцем, це в мене ручка, олівцем Робите лінію. Зробили лінію. Бачите, дуже легко, адже воно за клітинками, щоб тільки щоб вона була рівненька. Бачите, як я поставила лінійку? І зробили лінію, робимо, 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 поки зупиняємося на циферці 7. Так само робимо другий відрізок, він, бачите, 9 см. Ось я поставила лінійку. Бачите, як я її поставила? Гарненько, чітко під лінію. Ведемо із точки і провели аж до цифри 9. Давайте подивимося, чи правильно у вас вийшло. Подивіться, що вийшло у мене. У вас має вийти так само. Подивіться, яка рівна лінія, вона чітко ось. Вам дуже легко має бути по клітинкам креслити. І в кінці я їх закрила, що це точно були відрізки. Адже ми знаємо, така пряма з двох сторін закрита точками, то це у нас відрізки. Ось поглянули і давайте перевірю. Подивіться, у мене, так, скільки тут? 9 сантиметрів, правильно. І ось тут 7 сантиметрів. Все вірно. Перевіряйте себе. З наступним завданням, це було таке самостійне. Давайте я вам скажу, що тут ми робимо, і самостійно робите завданнячко. Для цього потрібні будуть кольорові олівці. Читаю завдання. Якщо результат менший за 4, то розфарбуй банки з фарбою в жовтий колір. Якщо більший за 4 – у зелений. Так, 9 відняти 3. Ми знаємо, що це буде... Скільки це буде, дітки? Це буде 6. Результат більший за 4, то фарбуємо цю банку у зелений колір. Далі 5 додати 3. Буде 8. Результат більший за 4, значить фарбуємо у зелений колір. 1 додати 2 буде 3. Результат менший за 4, то фарбуємо в жовтий колір ось цю банку. І ще раз, робите самостійно, можна натиснути на паузу. Якщо у нас фарба, результат на ній буде більший за 4, фарбуєте в зелений. Якщо менше за 4, в жовтий. Наступне завдання не менш цікаве. Давайте покажу, як його робимо. У нас є така драбинка. Ви знаєте, щоб по ній піднятися, потрібно поставити ногу на першу, на другу, на третю сходинку і так поступово тримаючись руками. То давайте ж піднімемось такою математичною драбинкою, але тут потрібні будуть наші з вами знання. Подивіться, 5 додати 4. Скільки це буде?
Буде 9, перевіряйте мене. І піднімаємось на іншу сходинку. Подивіться за стрілочкою. В оцю клітинку пишемо знову результат 9. І виходить приклад 9 відняти 2 дорівнює. Скільки ж це буде? Буде 7. Записали 7 і перейшли, бачите, ось така стрілочка, яка показує, куди треба перенести число. А ще по кольору ми можемо побачити. То я перенесу сюди 7. І подивіться, вийде такий приклад. 6 додати, ну, ми не знаємо, яке число дорівнює 7. А ми бачимо, що це дія додавання. То, значить, перший доданок, другий доданок, сума. А щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Значить, 7 відняти 6 буде 1. Записали собі одиничку. Записали одиничку і перенесли її, дивіться, за стрілочкою і за <clears throat> кольором. Одиничку сюди, і виходить приклад. 1 додати 4 дорівнює 5. Переносимо п'ятірку, піднімаємось вище. Знову у нас, подивіться, невідомий доданок. Звідки я знаю, що це доданок? Тому що ось додавання. А у дії додавання числа називаються перший доданок, другий доданок і сума. Нам невідомий один із доданків. Ми знаємо правило, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Значить, 5 відняти 3 – це буде 2. І ось тут буде 2. Двічку переносимо за стрілочкою і за кольором. 2. Виходить приклад 2 додати 6 дорівнює. Це буде 8. Ну, перевіряйте мене, може, десь я помилилась. 8 перенесли, і виходить ось такий приклад. 8 відняти невідоме число дорівнює 8. А що ж це може бути за число? Тут дуже просто. Яке це число треба відняти від 8, щоб вийшла все та сама вісімка? Це 0, розумнички. І оцей нулик переносимо. 0 додати 9 дорівнює 9. І ось цю дев'ятку переносимо вище. Ми піднялись на найвищу ось таку сходинку. Давайте з вами визначимо, які числа можемо написати тут.
Так як у нас нема ніякої підказки, лише те, що у сумі буде 9, ось я бачу, що сума за плюсиком, то ми можемо з вами написати будь-які числа, які у сумі своїй дадуть дев'ятку. Для цього згадайте, з яких чисел складається 9. Я можу додати 7 і 2, або 2 і 7, тут неважливо, 5 і 4, 4 і 5, 1 і 8, 8 і 1. Будь-які числа, які у сумі дають 9. Вони в кожного будуть різні. Напишіть свої. Наприклад, я напишу 1 і 8. А чому б і ні? Ви можете скористатись іншими варіантами. Завдання п'яте також буде самостійною невеличкою роботою. Тут дуже просто, давайте я вам допоможу. У нас тут була драбина, а тут просто сходинки та такі східці, по яким ми знову таки піднімемось. Починаємо із самої нижньої, адже ми починаємо сходити із нижнього ряду. Подивіться, незавершені порівняння, ось такі нерівності. Один менше якого числа? А в нас тут немає якоїсь умови. То ми можемо поставити будь-яке число, яке буде менше одиниці. А подивіться, у нас не одна така умова. Значить, ми поставимо різні числа. Тут багато можна використати. Ну, наприклад, 1 менше 5. Ну, хто скаже, що це неправильно? 1 менше 3. Ну, дійсно, це вірно. А чи могла б я поставити 1 менше 1? Ні, оце буде неправильно. А 1 менше 0 – це також невірно. Тобто невірні варіанти не використовуйте, лише ті, при яких умова зберігається. Адже 1 менше 5 і 1 менше 3, 1 менше 2, 1 менше 9. І я використала ось такі числа. Ви можете записати свої. Так само працюємо і з цими числами. Я допомагати не буду тут показувати, які мають бути конкретно. Хай це буде ваше завдання, ваша уява. Обов'язково перевірю це завданнячко потім, коли принесете мені зошити. 2 менше і ставимо таке число, яке буде більше, відповідно, двійки. 2 менше одиниці ми поставити не можемо. 2 менше 2 також не можемо. Пам'ятайте, всі числа, які до числа знаходяться у числовому ряді, вони будуть менше цього числа. А всі числа після цього числа будуть більше, адже ми знаємо, Як працює числовий ряд. Так само 3 менше, 4 менше і 5 менше. Просто щоб зберігалася умова. І хай числа не повторюються. 2 менше 5. Можемо записати. Тож завданнячко зрозуміле. Працюємо.